Ірина ніколи не думала, що життя складеться саме так. Вона мріяла про щасливу сім'ю, де чоловік і дружина йдуть пліч-опліч, виховують дітей і підтримують одне одного. Але все зруйнувалося в той день, коли чоловік сказав їй: «Пробач, я зустрів іншу і я йду». Син Денис тоді ще в школу не ходив. Ірина залишилась сама, без власного житла, бо квартира була чоловікова, і він залишив її тільки з валізою і дитиною. Вона винайняла невеличку однокімнатну квартиру на околиці міста. Ірина працювала бухгалтеркою, а вечорами бігла додому, щоб зробити з Денисом уроки, нагодувати його, вкласти спати. Іноді сил зовсім не було, але вона знала – мусить. Бо тепер вона для дитини і мама, і тато. Коли прийшла осінь, Ірина побачила, що старі черевики Дениса зовсім розлізлися. Підошва тріснула, а на носках з'явилися дірки. Вона болісно подумала, як дотягнути до зарплати, щоб купити нові. І ось настав день виплати. Вона зняла з банкомата всі гроші і поклала в сумочку. У голові відразу склала план – завтра після роботи піти з сином у магазин і нарешті купити йому добрі теплі черевики. В автобусі, який віз її додому, було тісно. Людей набилося багато. Ірина стискала сумочку, але на якусь мить відволіклася. Коли ж вийшла на зупинці і перевірила, грошей не було. Вона стояла посеред вулиці, тримаючи у руках порожній гаманець, і відчувала, як земля йде з-під ніг. Ну чому? Чому так зі мною? Як так? Я так стараюся. І як я тепер подивлюся в очі синові? Він так чекав цих черевиків. Той вечір вона плакала, коли Денис заснув. Дивилась на його черевички, що вже ледь трималися купи, і відчувала безсилля. На наступний день Ірина прийшла на роботу з червоними очима. Вона намагалась усміхатися, щоб ніхто не здогадався, але всередині все стискалося. І раптом до неї підійшла колега Олена. Це була жінка з іншого відділу, яку всі вважали зверхньою. Гарно одягнена, завжди при макіяжі, тримала дистанцію, ніколи ні з ким не ділилася своїм життям. Ірина навіть остерігалася, їй здавалося, що вони з різних світів. «Ірино», – несподівано сказала Олена, – «я хотіла з вами поговорити». Ірина підвела голову з подивом. «Ви знаєте, мій син виріс», – продовжила Олена, трохи ніяковіючи, «а у мене вдома назбиралося багато доброго одягу, майже нового. І взуття теж є, зимові черевики. Ваш Денис, здається, такого ж розміру зараз, як був мій. Якщо хочете, я все це вам віддам». Ірина не знала, що сказати. Але, але чому ви вирішили мені запропонувати?» – ледве вимовила вона. Олена на мить зам'ялася, а потім усміхнулась. «Бо ви мені подобаєтесь, ви сильна. Я бачила, як ви тягнете все на собі, і давно думала вам допомогти, та все ніяк не наважувалась запропонувати, щоб ви не образились». В Ірини на очах виступили сльози. Вона спробувала стриматись, але голос тремтів. «Ви навіть не уявляєте, учора у мене вкрали гроші. Я хотіла купити Денису черевики, а тепер ви для мене як промінь світла сьогодні».
Олена торкнулася її руки. Це не я. Це життя все так склало. Добро завжди знаходить шлях. Вже увечері вони з Денисом прийшли до Олени додому. Хлопчик світився від радості, коли міряв теплі черевики, куртку і навіть гарну шапку. «Мамо, дивись, які класні!» – вигукував він, стрибаючи по кімнаті. Ірина стояла збоку і не могла повірити, що це відбувається насправді. Ще вчора вона втратила надію, а сьогодні бачила, як її син сяє від щастя. В ту ніч вона не могла заснути, думала про те, як легко ми часто судимо про людей, не знаючи їхнього серця. Вважала Олену холодною та чужою, а саме від неї прийшла найбільша підтримка. Вона зрозуміла. Добро завжди повертається, і навіть якщо здається, що ти залишився сам у темряві, обов'язково знайдеться хтось, хто протягне руку допомоги. Добро приходить несподівано і часто від тих, від кого ми найменше чекаємо. Навіть у найтемніші моменти життя Бог знаходить спосіб показати, що ти не сам.